Доброго ранку, шановні мої друзі, мої підписники, любителі природи. Ви на каналі Сад Квіти Бджоли. І сьогодні відео буде досить таки цікаве. Хочу перевірити легенду, чи міф, чи твердження про те, що соняшник повертає свою голову за сонцем. 5-та година ранку, я виїхав в поле. От, і сонце тільки починає сходити. Захід у нас буде ось там. І що ми бачимо? І бачимо, соняшник розвертається голівкою до сонця. Весь повернутий в цю сторону. Якщо отак стати в рядок, то бачимо, що він весь в цю сторону повернутий до сонця. Запам'ятайте це місце, схід сонця і ось оці кущі. Видно моє село, оці кущі. Ввечері я приїду, щоб справдити цей міф. Або підтвердити його, або спростувати. Отак скажемо, правильно. Ну що ж, доброго вечора. Як я й обіцяв, я знову на цьому самому участку поля. Ось ця сама дорога. Я прийшов з сином своїм. Ось ці кущі. І що ми бачимо з соняшником? Куди дивляться його голови? А вони розвернулися на захід. Вон туди. Бачите? Вон туди, на захід сонця. Тако закрию рукою, краще буде видно. Розвернулися. Тому це не міф, що соняшник не повертає голову за сонцем. Звичайно, коли він вже цвіте, коли він вже обважніє під тягаром плоду насіння, тоді це йому буде робити важко і практично неможливо. Він завмирає в одному положенні, дивлячись ось туди, на південь, в той бік. Тому що найбільше сонця він тоді бере з тої частини. А зараз він розвернув свою голову в сторону сонця, в той бік. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Ми тут говоримо про все на хлопський розум.